Дитячий кобзар видали у Львові. У книзі немає трагічних поезій, притаманних творчості Тараса Шевченка, лише лірика. Вірші супроводжуються барвистими ілюстраціями. Видавці кажуть, що такий оптимістичний кобзарик зараз більш необхідний школярам і навіть малечу зацікавить.
Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співаючи йдуть дівчата, а матері вечерять.
Учітеся, читайте, і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, того діти цураються, в хату не пускають, чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому.
На часі така книга з віршами Шевченка, яка буде близька українським сучасним дітям. І це взагалі-то це перше видання, яке десь від радянських часів такої книги в Україні не було. Це в певному сенсі парадокс.
Видавниці своєю роботою задоволені, кажуть, книга вийшла по-справжньому світлою. Поки що її наклад 3000 примірників, та редактори переконані, обов'язково доведеться додруковувати.